Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Оскільки зараз маємо час Великого посту і дуже часто ми готуємо пісні страви, я також хочу вам запропонувати пісну страву, якою можна дуже смачно нагодувати своїх рідних і близьких. А ця страва буде називатися кльоцки з квашену капусту. Для того, щоб їх зробити, нам потрібна мука, дріжджі, сіль, капуста квашена, можна, звичайно, і свіжу капусту, трошки зеленини, морква, цибуля і спеції, трави, які кожному, які є до смаку. І також нам буде потрібно трохи оливи, щоб на чомусь смажити, тушкувати і місити. Отже, для самого початку ми беремо води, пів шклянки, ну, мені потрібно пів шклянки води, а кожен, хто готує, знає, скільки потрібно, щоб замісити тісто для того, щоб наготувати своїх близьких. Ми беремо пів шклянки води, теплої води, таких 35 градусів, для того, щоб розробити в ній дріжджі. Дріжджів даємо 15 грам плюс-мінус на пів шклянки води. Для того, щоб придобрити нашу страву, у нас йде такий сезонний зараз продукт, як капуста, наквашена заздалегідь ще восени. І ставимо її відварити. І я люблю капусту, щоб вона була вогниста, то дамо трохи пів стручка паприки. І кладемо на вогонь, щоб вона варилася. А тим часом йдемо місити наше тісто. І додаємо пів шклянки теплої води, пучку соли. То, звичайно, робиться з дріжджами, їх треба розчинити. Як маєте коло себе маленьких помічників, я думаю, їм буде дуже корисно і цікаво похлюпати і допомогти мамі чи татові на кухні. Столову лижку олію. Вимішуємо і робимо ріденьке тісто. Ну, не ріденьке, а м'якеньке. Або м'яконьке. Тісто, як ми бачимо, замісилося вже і є таким, як треба, м'яконьким. І тепер ми з нього сформуємо таку продовгосту кубаску, кладемо на таріль, на годину відправляємо до холодильника. І не забудемо ще одну важливу річ, накриваємо чимось, якимось полотняним рушничком.
Годинка якась пройшла, і тісто наше навіть в холодильнику трохи, трохи виросло. То дуже добре. І далі готуємо безпосередньо наші кнедлики. Щипаємо отакі якісь катульки. Бажано чим кривіші, чим горбатіші і чим іншим різним рельєфом. Можна їх, звичайно, і зробити круглими, можемо пару зробити штук так, пару так. Але, як на мене, воно набагато краще, коли вони отакі рвані. Тепер кладемо в тепле місце, якщо маєте батарею коло батареї, коло котла, коло плитки, щоб воно на хвилин 15, щоб трошечки підросли і зігрілися, аби не шпарити їх нагло кипятком. Кладемо пательню, даємо трохи оливи, нарізаємо дрібонько цибулю. Спочатку звичайну. Також, я думаю, було би не зле, оскільки вдома ще валялася одна порей цибулька. Ми також її туди покришимо. Так, і даємо ще також наш до цибулі одної і другої. Даємо ще моркву і накриваємо, щоб воно легенько підтушковувало. Пройшло вже коло півгодини добрих, і капуста вже проварилася, як ми пробували з нашим оператором. І будемо цідити капусту і далі з нею робити те, що треба. Тепер до тушеної моркви, цибулі на оливі додаємо відварену капусту. Перчик можна забрати, а то можна потім його і не, ту капусту не з'їсти. І даємо, щоб воно тушкувалося, дотушковувалася капуста разом з решту овочами. Я також вважаю, що до всякої другої страви, як правило, дається лавровий листок. Ми теж його дамо, але у вмеленому вигляді. І також дамо куркуми. Вона до овочевих, м'ясних і навіть кондитерських страв годиться. За теперішніх хворобливої ситуації куркуму нам подають дуже як важливим харчовим компонентом, який має багато корисних властивостей. Ну і також буде мати такий золотавий колір наша фафуста.
Коли ми говоримо про піст, ми дивимося не лише негативно, чого ми не можемо їсти чи чого не можемо робити, але також є позитивний компонент посту, частина посту, в якій є речі, які нам пасували би робити. Оскільки піст – це є час, коли ми шукаємо близькості з Богом, то неможливо наблизитися до Бога, попередньо з ним не примирившись. Тому саме час посту є час, коли ми йдемо до сповіді. І навіть заповідь церковна нам каже, бодай раз в рік сповідатися і причащатися у часі Великого посту. Отже, бодай раз в рік ми йдемо до сповіді, а бажано значно частіше, по мірі потреби. І коли ми йдемо до сповіді, ми не можемо відбувати сповідь як щось таке, що нам треба відбути, якусь звичай чи традицію. Адже сповідь – це є свята тайна, в якій Ісус прощає нам наші гріхи, в якій ми, приступаючи до сповіді, визнаємо свої гріхи і отримуємо за них прощення. І щоб належно і добре висповідатися, ми потребуємо також належно до цього моменту приготуватися. Впродовж року ми грішимо, переступаємо багато Господніх установ і велінь, переступаємо багато законів, які в кінці віддаляють нас і роблять нас навіть ворогами Божими. Тому до моменту сповіді нам треба приготуватися. Для цього ми маємо зробити обов'язково іспит сумління. Не прийти до сповіді і сказати до священника: «Отче, питайте мене». Адже питати може прокурор, суддя або хтось інший. Священник не має такого служіння. Священник має служіння вислухати сповідь, повчити, якщо є якась можливість, і дати розрішення. До сповіді ми маємо приступити і в сповіді маємо себе оскаржити, своїх провин з тих моментів, якими ми віддалилися від Бога. Сьогодні, як ніяк, є багато, багато моментів, засобів, якими ми можемо приготувати себе до сповіді. Ми маємо навіть цілі сайти, в яких є докладно викладений іспит сумління, як зробити, де по пунктах пригадуються важливі моменти Божих церковних заповідей, в яких ми можемо провинитися перед Богом. Тому в інтернеті, у літературі, у молитвенниках є безліч, безліч засобів для того, щоб належно приготуватися до сповіді. Бо тільки той, хто визнає свої гріхи, розпізнає, виокремить їх зі свого життя, може розраховувати, що у сповіді на них отримає розрішення. Тому готуємося заздалегідь до моменту сповіді, і нехай справді цей час, час сповіді, буде часом благословенним і зціляючим для кожного з нас. Поставили укріп Звичайно, дамо трохи соли. І всі ті наші кльоцки згортаємо на окріп. Обов'язково їх час від часу помішувати. Накриваємо кришку і пильнуємо, аби вони не втікли. Як почнуть збігати, можемо кришку відкрити і дати їм покипіти, ну, яких 5-7 хвилин. Благословений будь Боже, Отче, Сину і Духу Святий, що даєш дітям своїм поживу у час сприятливий. Богом благословенного всім файного дня!